Вітаю глядацьку аудиторію телеканалу «Новий Чернігів». Це програма «Імпреза». Сьогодні наш гість – військовий диригент, полковник Микола Смаль. Вітаю.
Доброго дня.
Можливо, не всі е, наші телеглядачі знають, що оркестр, який сьогодні працює під вашою орудою, він є найстаріший оркестр в нашому місті, йому сімдесят три роки, так? Пригадайте, будь ласка, як ви прийшли в оркестр, коли це було і який він був?
Коли прийшов я в дві тисячі четвертому році, в принципі, колектив був дуже маленький, був дуже фахово нерозвинутий, і за ці всі роки прийшлося його розкривати, прийшлося його формувати на сьогоднішній день навчального центру, а тоді це був навчальний залізничний полк. Функція призначення взагалі оркестру – це забезпечення життєдіяльності частини. частини. Но при реформуванні, окрім всіх цих покладених на колектив обов'язків, ми почали розвиватися в плані виступати на всій території України та за її межами. Тобто функції оркестру виросли в рази.
Ну, а тоді він тільки, ну, що там, грав марші, так, і...
Він, він, да, він тільки проводив ритуальні процеси, які пов'язані з життєдіяльністю, життєдіяльністю полка.
Так, підняття прапора там. Ви вже, коли прийшли в цей колектив, у вас вже були якісь наміри його реформувати, будемо так казати? В, в рамках дозволеного, бо над вами також є керівництво військове, які, можливо, там вам казали, ні, оцього нам не треба, хай оркестр буде таким, яким він був раніше.
Ви знаєте, коли я прийшов, в принципі, колектив в тому форматі, який був, я вважав так, що це не є рівень якоїсь фаховості, якогось, якоїсь краси. І я почав, як молодий лейтенант, який прийшов сюди, реформування. Мене дуже підтримав в цьому питанні тоді, тодішній командувач залізничними військами, потім він став головою адміністрації, генерал-лейтенант Мальков. Він побачив, що оркестр почав рухатись, почала якась дія, і він дуже підтримував людей, які хочуть працювати і роблять так, що воно, ну, дійсно виглядає професійно. Мене в цьому він підтримав, мені додали штат, тобто збільшився штат. Коли я прийшов, був штат двадцять один, потім став тридцять один, він додав, потім стало тридцять шість. І пішов процес формування дуже, в дуже такі часи, коли було важко. Чому? Тому що, ну, в той період зарплатня військовослужбовця була дуже низька. У нас перша закордонна поїздка відбулася в дві тисячі дванадцятому році. От я прийшов в четвертому, і до дванадцятого року я Всі ці роки працював над тим, щоб ми дійсно могли виїхати за кордон і показати рівень, представити нашу державу.
Ну, вам же треба було напрацювати репертуар.
Так, ну, та, крім, дуже багато роботи в тому плані, якщо ви бачите, що у нас сучасне приміщення, у нас транспорт сучасний, у нас це все робилося руками музикантів.
Окрім маршів, ще, ще щось сучасного, нового класичного репертуару.
Да, без підтримки ні, тому що таких колективів на Україні одиниці. І ту базу матеріальну, яку ми маємо на сьогоднішній день, вона ну, ну, дійсно відповідає всім вимогам і стандартам. У нас дуже багато іноземців приїжджає і до нас, в тому числі в навчальний центр, заходять до нас, сюди дивляться. Вони, звісно, в захваті. Вони не можуть представити, тому що стереотип радянського оркестру – це якась каморка, якась, щось таке непонятне. І вони попадають і кажуть, ну це дійсно так.
Напівржаві труби, да, там, барабан.
Да, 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 да. Це треба було все ламати, це доказувати і керівництву, і всьому, що це дійсно, якщо воно є, то воно дійсно должно бути таким, щоб ну, було не соромно, скажімо так. Майже за двадцять років правління мною, это, то, в принципі, дивлячись на фотографії старі, я думаю, що от якщо оркестр тридцять шість, то ще два оркестри пройшло. Тобто музикантів сто пройшло, які звільнилися, або пішли на пенсію, або приходилось звільняти. То майже в три рази.
Тобто такий потенціал музичний, маю на увазі, в місті потужний, так?
Ну, у нас не тільки з нашого міста, у нас і з Чернівців служать хлопці, і, ну, зі всієї України. Ну, більш, більшість дійсно з Чернігова. А так бувають музиканти, ми беремо і з інших міст.
Гастролі, перші гастролі в Німеччині на фестивалі Music Parade. Ви якось вийшли на цей фестиваль, чи фестиваль вийшов на оркестр, почувши, можливо, там, я не знаю, записи в інтернеті?
По Україні дуже багато виступали, розкривались, показували себе, щоб нас замітили. Процес був дійсно, ну, це дев'ять років. Треба було сформувати команду, треба було підібрати репертуар, треба було дійсно робити шоу, яке буде сприйматися глядачами дійсно на тому рівні. Ми виступали, перший наш такий, такий масштабний виступ, це в місті Моршин, проходив, він не один раз проходив, і ми попали на нього, конкурс духових оркестрів. Ви уявляєте, з травень по листопад, скільки було оркестрів кожен тиждень. Тобто майже вся Україна приймала участь. І ми зайняли перше місце. Тобто це такий був підйом і моральний, і духовний, і творчий. Після цього ми приймали участь в Сумах, проходив фестиваль «Сурми України», який проходив на День Конституції України. Очолював його тодішній начальник військово-музичного управління генерал-майор Деркач.
От. І нас запросили туди. Ми приїхали перший раз, потім наступний раз, потім третій раз. І тут нас вже помітили, тому що на цих фестивалях присутні люди, які відповідають за те, що колективи виступають за кордоном. Нас помітили, ми сподобались, і нас запросили перший раз у дві тисячі дванадцятому році.
Багато ви поїздили по Німеччині, були і в інших країнах, так? До війни я маю на увазі.
Да, ми були, до, до війни ми в Німеччині були, ну, разів двадцять, напевно. Були у Франції три рази в різних, в різних містах. Були в Данії один раз і були ми, мабуть, і один оркестр, який і до нас ніхто за роки незалежності України, і після нас ніхто, побували на міжнародному військовому фестивалі в Китаї. Теж, знову таки, китайський оркестр був на мюзик-параді, вони побачили нас, їх зацікавило, була пропозиція, і ми не відмовилися і полетіли.
Мати уявлення про ваші виступи, як ви виступали в Німеччині, я думаю, що можна було на фестивалі духових військових оркестрів, який проводився у нас багато років на День міста. Ну, там ви дефіле, і там, ну, во всій красі оркестр е, представляв е, свою програму, там, ну, і частково ці е, зарубіжні хіти, які ви так в вашому аранжуванні е, грали, вони ж виконувались і за кордоном. Тобто оркестри представляв саме, будемо так казати, європейський стиль е, військових оркестрів, так?
Ну, знаєте, в принципі, маючи досвід за ці багато років, скільки ми виступаємо, в принципі, логічно, коли виступає оркестр за кордоном, по-перше, ми представляємо нашу державу, тобто йде репертуар, вступна частина, це обов'язково українська, якась національна пісня, якийсь блок український, якась фантазія. Ми представляємо, з нами дуже плідно працюють балет, з нами їздить, різний, з різних міст буває по-різному. Це костюми наші українські. Тобто наш колорит, наша культура. Це, по-перше, обов'язково, це невід'ємна частина. Ну, а по-друге, вже, звичайно, світові хіти. Це що в світі. Вони як і у нас слухаються, так вони слухаються за кордоном, дуже приймаються. Це дуже цікаво і гарно.
Скажіть, щоб зробити таке шоу, дефіле, воно, я правильно?
Так.
Дефіле. Скільки часу треба, щоб зробити один хоча б номер?
Ви знаєте, коли я прийшов... Багато часу. По-перше, треба, щоб музиканти, як фахівці, володіли цим навиком. Я коли прийшов у дві тисячі четвертому році, чесно скажу, перше дефіле, яке я ставив, Музиканти або грають, або ходять, а разом не, не виходить. І це дуже багато часів на плацу проведено репетицій. Ми стояли в ті роки, чотири-п'ять годин проводилась репетиція на плацу. Жара, холод, неважно. Інакше ні. Зараз уже більш команда зіграна, зібрана, є репертуар, який... Зараз, звичайно, легше, легше, але все рівно це труд дуже, дуже великий. Для того, щоб поставити якийсь блок дефіле, це треба, ну, півроку, а може більше. Це при тому, при всьому, що колектив зібраний.
Я коли дивився ваш оркестр, ну, на чернігівських е, виступах, е, мені дуже подобались ваші костюми. Ну, такі, я б сказав, модні костюми, от, е, хто був дизайнер, чи це, можливо, е, ну, щось е, взято з історії е, раніших там військових оркестрів, якісь елементи одягу. Вони просто прекрасні. Костюми, ну, такі.
Кожен військовий оркестр має свою парадну форму, повсякденну парадну форму. І, до речі, якщо вспомнити про генерала Малькова, як то він мені зателефонував і говорить: Микола, а давай зробимо концертну форму. Попробуй, говорить, розробити. Я говорю, та ж, генерал, нема у нас законодавчих якихось документів, які нам дають. Я говорю, ти розробляй, я, а я зроблю тобі, я тобі допоможу. Ми були за кордоном, ми бачили дуже багато костюмів французьких, німецьких, бельгійських, швейцарських, любих. Ну, в принципі, колективне було рішення, але, звичайно, я сів, все сопоставив, зробили декілька варіантів, відправили на затвердження, в Києві затвердили, і ми пошили собі форму. Знаєте, такі, такої форми, в принципі, на території України військової оркестри не, немає.
Про одяг ми поговорили, а взуття
У мене була така мрія зробити, ну, дійсно гарні, якісні кросівки. І по цю форму ми розробили дуже удобно, дуже, ну, комфортно, дуже гарно виглядає і дуже комфортно музиканту.
музиканта?
Це немаловажно, тому що концерти деякі дві години йдуть, можна стояти, три години, паради. Це ж ви розумієте, що це не п'ятнадцять хвилин.
А як сталося, що е, буквально кілька поїздок е, за кордон, і вам вже доручили м, диригувати об'єднаним оркестром, оркестром там націй на фестивалі, як його називають?
Три роки на мене дивились.
І все, і вийшло так. І тепер, тепер всі фестивалі проводжу я.
Тобто, починаючи з того часу, з чотирнадцятого року, всі фестивалі,
Да, всі, ну, майже всі. Ми просто не кожен рік бувало, що ми виїжджали, якщо там їдеть, ну, українського оркестру нема, то, ну, проводили там.
ну це ж сотні музикантів. Сотні.
Да, це пів, пів тисячі музикантів.
А, а, а який такий головний меседж, як диригент, ви їм посилаєте?
Меседж, ну, проводиться, по-перше, генеральна репетиція перед початком фестивалю. Проводиться кожен день, коли виступають, проводиться репетиція. Оркестри з різних країн. Міжнародна мова музики італійська. Тобто вся термінологія та, яка в партитурах, в партіях, вона на італійській мові. Тобто я цією термінологією володію, ну, знаходимо мову, як завжди виходить.
Ви будували е, плани, такі цікаві е, плани на майбутнє, і тут е, вторгнення рашистів, музиканти оркестру, от е, в цей день, двадцять четвертого лютого, е, вони всі стали в стрій як військовослужбовці, так? З, замість інструментів у них були автомати, так?
Ніхто не вірив, що таке може трапитись. Тобто для нас це було щось нове, щось таке надзвичайне, але то, що ми трималися всі разом, це дуже багато для колективу, дуже багато роль зіграло в майбутньому і зараз, на сьогоднішній день. Якщо повернутися назад і вспомнити ті дні перші, то моїм завданням було це не розсредоточити колектив, а зберегти його в цілій команді. Ми в цілій команді поклали музику, поклали музичні інструменти, взяли автомати і почали виконувати завдання, ті, які були покладені на нас в перші дні і на протязі, напевно, що чотирьох місяців. Но завдання було одне – не розсредотачувати людей. Це все, в принципі, і помогло нам залишитись колективу всім живими, здоровими. Пізнається все одне діло, да, в порівнянні, одне діло, коли ти в творчому польоті, одне діло, коли ти з автоматом в броні і в касці в одному строю, в одному окопі. В принципі, всі, всі на сто відсотків справилися з завданням, тобто в мене ніяких нарікань, ніяких хлопці молодці. Потім десь в червні, в липні минулого року командування прийняло, прийняло рішення, так як на сьогоднішній день таких взагалі, що оркестр може як колектив сохранився, то в принципі поставило завдання керівництвом нашої адміністрації і командуванням частини в тому плані, щоб повернутися до творчої діяльності і гідно, ну, підтримувати, виконувати безпосередньо свої завдання, ті, які, які ми всі вчилися і що ми вміємо робити якісно.
Ми просто оновлюємо репертуар, йдемо в тренді всіх творів, ті, які сьогодення цікаві. Граємо ту музику, яка цікава людям на сьогодення, щоб зняти з них хоч трішечки оцей такий стресовий момент, який є на сьогоднішній день. Ну, тому і репертуар підбираємо. У нас є така творчий костяк, скажімо так, який ми збираємося, обговорюємо, пропозиції вносяться. Ну, звичайно, що рішення за мною. У мене заступник мій, підполковник Школовий Борис Борисович, дуже мій близький друг. Ми вчилися разом. Окрім того, що він військовий диригент, він ще композитор. Композитор з, больш... з, з великої літери, скажімо так. Дуже багато ми з ним вирішуємо питань. Є у нас вокальна група, яка, з якою ми теж обговорюємо питання. Ну, такий творчий процес. Ну, звичайно, рішення за мною, але все це обговорюється.
Оркестру вдалося вже попри війну виступити знову в Німеччині, за кордоном знову себе показати.
Да.
І ви бачили, як підтримують Україну на концертах, багатотисячна аудиторія, що тоді сердечко йокало.
Да, ми в цьому році вже мали за честь, в Німеччину виїжджали три рази, ми побували десь близько двадцяти міст Німеччини об'їхали. На фестивалях Music Parade, Bremen Tattoo і Гамбург Tattoo. Це Гамбург Tattoo, це відновлено, воно давно не проводилося, і нам як би випала така честь приймати участь на цих фестивалях. Да, Україну дуже тепло приймають, спів, співчувають, зали повні, аплодують стоячи, це дуже сказується і на музикантах, це дуже приємно. Ми несемо свою культуру, розказуємо про наших проблемах, нас бачать і бачать те, що дійсно в нашій державі є, є дуже талановиті люди. Що ми як держава, ми, окрім того, що йде війна повномасштабна, ще ми є і творчість, є і музика, є і свій колорит, свої національні теми. Ну, все є. І причому на рівні не гірше, ніж це Нідерланди, чи це Бельгія, чи це Італія, чи це Франція, а навіть навіть в деяких випадках і краще.
А за час повномасштабної війни скільки вже було зіграно концертів оркестром, не підраховували? Ну, в Україні, за кордоном.
Ну, в Україні ми дуже багато зараз виступаємо на окупованих територіях. По Чернігівському району, по Чернігівській області, по Київській області. Дуже багато, тому що всі селища, ті, що в окупації були, люди дійсно дивишся, такі всі похмурі, і дуже багато Ну, всього произошло, мародерство якісь, ну, і от ми поставили за собою ціль, ну, то, ну, тобто у нас місяць десь виступів, порядка вісім-десять виступів в різних точках України.
А виступаєте перед військовими, можливо, там...
Так. Виступаємо перед військовими. Ви знаєте, що дуже багато мобілізованих, дуже багато полків стоїть теж на території України. Їздимо по містечках, виступаємо, теж підтримуються, теж дуже тепло зустрічають. Якісь підтягуємо волонтерські організації, та те, що подивилися люди, ті, які працюють дійсно. Мирне населення. Для нас різниці немає, військовий чи не військовий. Всі, всі ми люди, всі ми українці, треба, щоб, ну, якщо ми можемо чимось допомогти хоч, хоча б однієї людині, якийсь настрій додати, якийсь забутися на цю годину концерту від цих всіх справ, які, куди дивишся в телевізор, і там ну, просто жахи сплошні, то ми це робимо. Це наше завдання, це наша задача.
Ну, ви знаєте, як показала ця війна, військовий музикант, він може взяти в руки автомат.
Да, я думаю, в цьому командування і підтримало нас в тому, що музикант може взяти автомат, а той, хто з автоматом, трубу не візьме. Розумієте, це теж должен кожен розуміти, тому що для того, щоб музикант став, мало того, що його зробити військовим музикантом, музична освіта включає в себе чотирнадцять років навчання. Музична школа, музичне училище, консерваторія або військовий інститут, там, ну, взагалі по профілю. чотирнадцять років навчання. Потім він попадає в оркестр, він ще нічого не вміє. Він тільки вміє те, що його вчили грати на сцені, а тут треба і дефілірувати. І військова служба все рівно, вона ж є військова служба. Дуже багато треба, ще роки три-п'ять, він ще становиться тільки після цього повноцінно в стрій.
До кінця цього року, чи будуть ще такі закордонні, можливо, поїздки? Чи вже надійшли, можливо, запрошення?
Да. Да, надійшло запрошення з Німеччини. На початку листопада буде проходити традиційно фестиваль, той, з якого ми починали, Берлін Тату, і на якому, знов-таки, ми будемо центральну таку функцію виконувати і очолювати фестиваль, звичайно, буду я.
На думку керівника, який він зараз, оркестр?
Дуже гарний, цікавий, яскравий і неординарний.
Дякую вам за розмову. Це був військовий диригент Микола Смаль, під орудою якого існує в нашому місті військовий оркестр восьмого Чернігівського навчального центру Держспецтрансслужби Міністерства оборони України. Всього вам найкращого і, я думаю, ми ще зустрінемось і поговоримо про подальші ваші творчі здобутки. Ну і, звичайно, гарних вам гастролей за кордоном і виступів в Україні.
Дуже дякую вам. Дуже дякую.